Я буду вдома на Різдво. Під такою назвою пройшов концерт Херсонської обласної філармонії у великій залі Херсонського музичного училища. Музиканти та вокалісти виконували новорічні твори відомих композиторів, які створювали для глядачів святковий настрій. У концерті взяли участь численні музиканти, зокрема, лауреат національних конкурсів камерний оркестр «Гілея» під керівництвом диригента Владислава Белявського, народна артистка України Наталія Лелека, заслужена артистка України Тетяна Григор'єва, лауреат міжнародних конкурсів актор Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша Іван Белекчи, солісти філармонії лауреат міжнародних конкурсів Антон Мороз, Валерій Головецький, Олександр Таран, Олег Янушкевич та концертмейстер Наталія Ревега. Шанувальники мистецтва отримали справжній музичний подарунок на новорічні свята. Хоча захід закриває цей рік, але не завершує музичний сезон Херсонської філармонії. Попереду ще багато концертів.